Доброго ранку! Сьогодні двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття – традиційні українські страви. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, любі мої діти, вам та мені! Сьогодні ми з вами будемо говорити про українські традиційні страви. Тож сідайте зручно та слухайте уважно, буде цікаво. Українська національна кухня з давніх часів відзначалась великою різноманітністю страв і їх високими смаковими та поживними якостями. Тобто наша кухня дуже корисна та смачна. А народна кухня – це ж така культурна спадщина, як наша українська мова, як і наша література, як мистецтво. Це неоцінений здобуток, яким можна пишатися та не слід забувати. А зараз подивіться на екран. І що ви бачите першим? Це коровай. Адже українці з хлібом сіллю зустрічають дорогих гостей. З хлібом сіллю зустрічають на весіллях наречених. Це символ добробуту, це символ багатства, це символ вдячності. А ось розгляньте слідуючу картинку. Ви бачите, як українці разом смакують страву. Ось давніх давен національна кухня відзначалась великою різноманітністю страв. Ось ви також бачите на столі, скільки страв. А ось ця, дітки, страва називається вергуни. Це наша українська страва.
Вергуни – це просте печиво. Воно виготовлено з борошна, а також це ласощі. Це прісне тісто, яке замішується на яйці, сиворотці або на маслянці. І ось такі смачні вони, а також присипаються цукровою пудрою, та вони дуже смачні. А ось і ви бачите в мисці, що це? Так, це український борщ. Борщ, дітки, це українська національна страва. Борщ подають зі сметанкою, ось ви бачите, з темним хлібом, а на ньому ще й наше українське сало та пампушки. А також Україна славиться галушками. Галушки – це страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Колись були дуже популярною українською стравою. І часто готують їх наші українські жінки і зараз. Ось ви бачите в тарілці галушки. А про вареники вже ви багато чого знаєте. Ось ви бачите вареники ще й в глиняному горщику. Це взагалі смакота. Це також українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста, начинки які бувають. Так, і гриби, і овочі, і фрукти, і ягоди, і картопля, і сир, і тушкована капуста. І якщо ще подають їх із сметанкою та з шкварочками сала, а також посипається, ось ви бачите, зеленню, це взагалі неперевершений смак. Я впевнена, що ви всі любите вареники. А ось на картинці що зображено? Так, також в глиняному посуді гарбузова каша. Вона дуже поживна, корисна та смачна. Я думаю, що ви здогадалися, що на тарілці деруни.
Деруни, або по-іншому їх називають, і кремзлики, і тартюхи, і кизлики. І це картопляні млинці. Вони мають велику популярність в українській кухні. Я впевнена, що ви їли не один раз деруни. Матуся вам натирала на терку картоплю та смажила ось такі смачні деруни. Вони популярні дуже в Україні, а особливо в північних та західних районах України. Ну і основним, як я сказала, тут є терта картопля. Подають їх і сметанкою, ось ви бачите, і це дуже смакує нам, українцям. А ось, дітки, зрази. Це також українська традиційна страва, що являє собою картопляні котлети із різноманітною начинкою. Всередині може бути і м'ясо та інші продукти. А основа – це картопляна котлета. Ой, а це, дітки, що? Так, звичайно, це сало. Улюбленим і найбільш уживаним продуктом служить свине сало, як самостійна страва. А часто це буває і обсмажене сало, так звані шкварки в нас на Україні кажуть, а також різноманітні приправи, як жирова основа для інших страв. Кажуть, смалець, топлене сало. Таке відношення до свинини ріднить українську кухню з кухнями західних слов'ян. Адже ви знаєте, коли сальце та з чесничком та помідорку свіженьку, яку тільки зірвали з грядки, або огірочок, це дуже смачно. Українські страви, як я вже раніше вам сказала, створювались протягом багатьох віків. Це відбиває не тільки історичний розвиток українського народу, його звичаї й смаки, а також соціальні умови, природні, кліматичні особливості, в яких перебував наш український народ. Адже Щоб багата кухня була, потрібно, щоб був гарний врожай, як овочів, так і фруктів, так і зернових. Для того, щоб все було на столі, потрібно, щоб цей урожай зібрати, переробити його, нагодувати тварин, також щоб на столах було ж те саме сало, щоб було м'ясо, щоб виготовити, наприклад, зрази з м'ясом. А з чого виготовлені вареники? Так, потрібна для цього мука чи ні? Ось ви бачите на картинці зображена мука. Так, потрібна. А для коровая потрібна мука? А вже ж потрібна. Це страви з борошна. А давайте розглянемо, що у нас тут зображено. Борщ. Так, для нього обов'язково потрібні овочі. Дітки, а які овочі потрібні для борщу? Так, звісно, і цибуля, і морква, і капуста, і картопля, і буряк, і помідор. Це все наші українські овочі. А ось і пампушки. Також вони виготовляються з муки. Ви бачите, скільки страв виготовляються з муки. А щоб ці страви у нас були на столі, потрібен гарний врожай. А щоб був гарний врожай, потрібні кліматичні та природні умови, щоб дощ був, і сніг, і сонечко. А ось ми бачимо деруни, так, вірно. Що для них потрібно? Так, звісно, картопля. Ось дивіться, який вам смайлик від мене. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про українські традиційні страви. Які страви ви куштували? Так, звісно, всі куштували борщ. Я впевнена, що всі куштували вареники, адже це українська національна страва, дуже смачна. А також деруни та зрази. А хто куштував вергуни?
Так, це просте печиво, нехитрі ласощі, але вони дуже смачні. Так, я думаю, що ви будете продовжувати зберігати та нести далі традиційні наші традиції та звичаї. Будете готувати, коли підростете, наші українські страви, які є і традиційними, і народними. А наше заняття завершено. Цінуйте все, що в нас є. До побачення!